Дорогі стрільці, рада вітати вас на своєму каналі. Важливі новини. Давайте дивитися, яка інформація вже є в просторі і що вам треба почути саме сьогодні. Коротесенько про головне, як завжди, на трьох картах важливі новини для вас. Що вам треба почути? І так, сімка кубків, дорогі друзі. Далі йде королева кубків і аркан справедливості. Зараз буде відкриватися дуже важлива для вас інформація, будуть зриватися маски. І я хочу, дорогі мої глядачі, пояснити вам оці емоції, оці почуття, тому що насправді ем, сімка кубків – це карта, яка показує, що ви стомилися від усього. Що ви бачите, можливо, якусь нещирість, несправжність, це ваше оточення, це ваші друзі, можливо, це ваші близькі, можливо. Ви від цього стомились, але ви якийсь час чекали. Але зараз треба вже розуміти, що будуть відкриватися важливі е, такі моменти, е, будете багато чого чути і треба робити висновки. Не чекайте, у вас має бути все в стосунках стабільно, у вас має бути все в емоціях, в почуттях, в дружбі щиро. І е, дуже важливо розуміти, що вся ця інформація відкривається не просто так, а для того, щоб у вас було все стабільно, щоб у вас тут все налагодилось, особливо в почуттях, особливо в таких сердечних справах. Проговорюйте всі ці моменти. Е, і ви побачите, що відсіється. От є сім кубків, до прикладу, є сім друзів в оточенні, або сім людей, з якими ви спілкуєтесь кожного дня. Ви побачите, що все це розвіється. Залишаться лише ті, хто дійсно прийшов у ваше життя на постійно. А так, аби що було, вам не треба. І дуже багато своєї уваги я хочу переключити в аркан справедливості, тому що насправді зараз, дорогі друзі, треба прорахувати свої кроки, зробити якісь правильні такі ходи. Бачите, тут в аркані справедливості є завжди світла сторона, є темна сторона, тому що це аркан протилежностей, ну, точніше, колода протилежностей, і цей аркан має дві сторони. Я хочу вам сказати, мої дорогі друзі, що якщо зараз ви будете прораховувати свої кроки, як в грі, в шашки чи в шахмати, то ви будете уникати помилок, ви будете уникати поганого бумерангу, тому що аркан справедливості, він завжди повертає те, що ви заслуговуєте, те, що ви відпускаєте. Як ставились ви до людей, так будуть люди до вас.
Насправді, ця карта дуже важлива в розкладі, і новини, які летять до вас, вони доленосні, ви маєте почути, ви маєте побачити, можливо, дійсно будуть зриватися маски з людей. І ви побачите таке, до чого ваші очі, ваша свідомість і ваші емоції не готові. Але насправді ви маєте зрозуміти, що зараз треба залишити біля себе тих, хто дійсно з вами щирий, тих, хто з вами буде прораховувати ці кроки вперед, тих, хто буде вас підтримувати. А також я хочу сказати, що якщо у вас в почуттях, в емоціях або в дружбі довгий час немає стабільності, щось не ладнається, по аркані справедливість, зробіть щось доброго. Запустіть отакі, знаєте, важливі зміни. І ви побачите, як все закрутиться в вашу сторону. Ви побачите приємні події в житті, в оточенні. Будуть такі приємні сюрпризи. Тому, мої дорогі глядачі, важливі новини стосуються емоцій, почуттів, дружби. Я бажаю вам лише хорошого. Я бажаю вам щирих людей поруч. Якщо ви інтуїтивно відчуваєте, що вам ця людина не треба, довіряйте собі, перевіряйте цю людину, проговоріть ці емоції, навіть скажіть прямо, як є, по справедливості, будьте чесними, будьте справедливими. І зрозумійте, що це не той, не та, хто мають бути біля вас. Тому що дуже багато є зайвого, дуже багато е, є втоми від зовнішнього цього оточення. Я бажаю вам всього хорошого, бажаю вам лише хороших позитивних новин, бажаю вам багато радості і до нових зустрічей!